І казав, ми
Як?
Ні, ну от дивись, абсолютно правильно, дивись.
міняємо вертикаль накопичення податків.
От давай візьмемо Міністерство освіти, да? Там, напевно, людей 2000 точно працює.
Ну, тут є.
Раз. Далі, існують в системі виконавчої влади відділи народної освіти, починаючи з обласного, далі міський відділ народної освіти, районний відділ. Вони чим займаються? Для чого?
Дивіться, добре, ми зменшимо кількість.
Я тобі скажу, вони
Ні,
Нема питань.
направляють вчителів.
правильно.
Оптимізували. Як канал НТВ.
Так тепер дивись, беремо просту математику, беремо просту математичну формулу, так?
Так.
У нас є фонд зарплат, так? Він є, він нікуди в нас не дівається.
І на конкурсних засадах буде не 2000,
І ми його ділимо на 100. Добре, на 30 ми його ділимо.
да.
І в нас 4 тисячі множиться на 30. Скільки виходить?
Угу.
На таку зарплату піде хороший спеціаліст?
Тобто? Ну, я думаю, да.
Але на конкурсних засадах виключно.
Безумовно, так. За допомогою механізму
Нас хто буде вирішувати?
Конкурсна комісія.
люстрації.
Конкурсна комісія.
Так, за
Да, за
Тобто тендери
допомогою.
участі громадських організацій. От чому?
громадських, яких не існує.
Чому не?
Є.
Ну, більше всього Аделаш в Києві.
Ні,
Вони переб'ють.
Ні, так, Сашко.
хвильку.
Ні, я серйозно вам
Чекай,
Знову ж таки,
задаю таке
ми ж
фахових.
питання.
плануємо міняти систему.
Ви Аделаджі? Да?
Ми плануємо міняти систему, чи ми базуємося на тій системі, яка є?
Ви фахівець
Дивись, я чому показав цю книжку? Оці люди, вони експериментували прямо на країні. І з чим це закінчило дуже класно.
гулагом.
Ні-ні-ні, спочатку був воєнний комунізм. Жрачка пропала. Все пропало. Паровози стали, дрова пропали. Тобто і так і на Майдані три жінки були спільні, всі були щасливі, я так думаю.
І жінки були спільні.
Ну, жінки спільні. А що це жінки тебе так цікавлять?
Та ну? Ні, ну просто.
Ми ж про економіку. Дивись, економіка – це не наука.
Я про військовий комунізм.
Я питав це економістів, вони кажуть, це не наука. Тобто ми не можемо написати формулу.
Як це не наука?
Чому не можна?
Ну, це бухгалтерія – це наука.
Ігор, чекай. Порушення економічних законів приводить до Азарівщини.
Імітаційний аналіз – це наука.
Колапс, так.
Ні-ні-ні-ні.
Да.
Є закон, правда?
Дивіться, тут єдине.
Це такі самі закони, як у фізиці.
Економіка така наука. От є стільки грошей, от треба їх і витратити. Так? Ефективно.
Але тут приходить людина, яка каже, ви не виходьте тільки...
Я не знаю, чому про економіку говоримо.
Ні, ви не виходьте тільки з...
Давайте про <laughs> організацію поговоримо.
Ні, я...
Тому що, бач, ближче до грошей,
Два слова.
Ні.
воно завжди цікавіше обговорює.
Ні-ні-ні-ні.
Людина каже, от у нас грошей стільки, але ми формуємо держбюджет з дефіцитом.
Краще про футбол.
Тому що ми розраховуємо на наступні надходження, а також з урахуванням зовнішніх запозичень.
Я ж про це і кажу.
Запозичуємо, запозичуємо, витрачаємо хрін знає куди. В результаті маємо державний борг 80% ВВП, маємо абсолютно розвалену економіку, абсолютно загнаний в тінь середній і малий
З точки зору кого вона розвалена? Янукович класно крав.
Хвильку. З точки зору суспільства.
Тобто цілі суспільство.
Ні, крадіжка – це не є економічним поняттям, розумієш? Це кримінальне поняття. Не треба плутати. А й от коли люди починають жити за рахунок зовнішніх запозичень, Це як у професора Преображенського. У нас в сортирі настає розруха. От.
Вибач, ти художник, я так розумію, по своєму складу. Я, як інженер, повторюю, контроль у нас є, відповідальність є. Тепер, як нам створити той план ГОРЛО, як він там, ГОЛРО?
Ро, да.
Ну, Радянський Союз там працював по плану. Ми будемо по плану працювати?
По валу будемо.
Який у нас був другим пунктом в нашій програмі? І нам кажуть, що він там, може, вже є, ви про нього нічого не чули, ніхто не...
Були відділи народного планування.
Він же повинен бути, чи ми будемо плавати так, просто інтуїтивно. Ну, може, у нас генії зверху там.
Ні, ну звичайно, що він повинен бути, тут мови немає. Тому що все-таки, ну, чекай, ну ми ж, наша промисловість має якимось чином.
Ну, я не знаю. Ні, ти пропонуєш не план, ти пропонуєш віддати свободу вниз.
Да.
Вниз, і воно само зарухається.
Да, да, да.
Так? Серйозно?
А чому ні?
У людей немає грошей. Ніхто, банків в нас немає.
Ти не зрозумів одної з.
Елементарно, Ігор. Значить, якщо ти в Жовкві захочеш відкрити міні-готель, почати свою справу, або крамничку, або ще щось, з певним обсягом мусиш отримати від держави 3 роки податкових канікул і
Угу. Ну, це відомо зараз. Да.
пільгові кредити.
А тепер представ себе міністром.
Але не відразу тобі видали. На, Ігор, іди. Ти так прикинув, це гривні.
Так, але ти 5 цигарок нам зразу віддай, а потім
Завтра невідомо які. Ні.
А ви не пам'ятаєте, як нас кредити брали, як в Штатах був булька ця мильна, яка луснула.
вже.
Кредити як давати? Чим ти будеш відповідати? Чим? Своїм майном, мабуть, чи тюрмою?
Да.
Так.
А що наші люди зроблять, які звикли не довіряти державі і поки що нема кому?
Ну, перемиються в зелень і покладуть собі на кишеню, а Ні, Ігор, проти цього є елементарно.
І зникнуть в Туреччині. Ні? Які?
Називається не кредитування, а факторинг. Тобто ти приходиш, кажеш, мені потрібно купити це приміщення. Хто продавець? От Богдан.
Тобто ви вважаєте, що головна у нас економіка.
Банк взяв.
Проблема лише в економіці. Бо ми розмовляємо все про...
Це базис. Ти ж читаєш радянські книжки.
Просто розумієш, в чому справа, Ігор?
Ні-ні-ні-ні. Судячи по Путіну, зараз в світі не економіка базис, а політика.
Все базують. Ні, ні, ні. А це хто?
Ну це великий князь чи цар.
Ну, це.
Put in чи put out?
Так, так. Слухай, <laughs> ти тільки що ми чекали його танки, це він щось може.
Я так підозрюю, ще трошки і з Путіним будуть говорити його
Так де танки?
Ну, нема ж танків.
про економіку,
Я відразу сказав, що ніяких
Не доїхало.
про виплату зарплат, про виплату соціалок.
танків не буде.
Ще чуть-чуть і, напевно, все-таки з ним будуть говорити росіяни.
Знову ми про Путіна.
Нам не треба
Дивись, давай поговоримо про наших баранів.
Ні. О, про наших
Путіна, от я про що
У
баранів.
нам треба думати про наших баранів.
нас проблема з управлінням. І ця проблема в світі вже років 50.
А відповідно з відповідальністю.
Ні,
Питання відразу.
це я вже сказав.
Да, так відразу. Хто призначив командуючим Чорноморським флотом України адмірала контр-адмірала
Ні.
Ні, ну там вже
От що значить журналіст?
Березовського?
сказали, що може бути помилка, завжди в кадрових питаннях, вони виправляються.
Що значить журналіст? Та які там помилки? Можна я...
Ні, вони виправились, коли він зрадив.
Так.
А тепер питання, хто його призначив?
Чого його не розстріляли, не посадили?
Ні, хто його призначив?
Де наша альфа яка?
А хто його призначив?
А хто його призначив?
Ну, міністр, напевно, так?
Так отож, значить, міністр встав і вийшов в двері.
І вийшов у двері, так.
Бо польський міністр вийшов за годинник.
Можна я вам? Ну послухайте, в нас не відпрацьовано. Дивіться, що було вже 50 років в Штатах. Віце-прем'єр Америки, віце-президент.
Да.
Президент, він ну, неважливо, це було 50, там, 40 років тому, це вже була проблема.
Джо Байден.
На вирішення проблеми у людини такого класу було, ну, здається, там 17 хвилин. Проблема не в тому, що ми там якогось міністра неправильно. Ці проблеми у всьому світі однакові. Як управляти складними системами?
У нас ефір.
Розумієте? Не про те, що оці люди, які там зараз нами рулять, але ж вони сказали, ми команда смертників на 3 місяці, може потім на 6, на 9, потім народять ще щось.
Алло.
Як нам змінити систему, щоб вона управляла країною, але не з дупи в дупу перелітала?
Я тобі ще раз кажу, мене завжди вчили дуже простого правила, що систему може поміняти тільки друга система.
Да, антисистема.
Значить, її треба створити, так?
Ну, а тобі не сподобалося, що ми робили 3 місяці тому?
А ми... Чекай, чекай, чекай. То, що ви робили, ви не створювали систему.
Ми створили систему.
Можливо, ви шукали шляхи до того, як її створювати.
А ми використовували готові наші штуки.
Ну, бачиш.
Ти просто, може, спочатку побачив.
Може, ну, чекай.
Ігор, є ще питання. Приблизно таке питання, як ти ставив по гостинному двору. От ви боролись, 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 а гостинний двір, ні, хвильку, гостинний двір або там, неважливо, Гончара.
Я в гостинному дворі не боровся. Ні, це важливо. Стоп. Давай будемо говорити там, де я
Будь-який проект. Окей. Ви боролись, боролись, але в результаті на Гончара побудували, гостинний двір перебудовують, до речі, сатрапи того самого Януковича і Дусі, Дуся побіг, а гостинний двір продовжується, все нормально.
відповідав.
Так тут питання, от ви склали план,
Я не складав там плану. Те, що я там...
товариство склало.
О!
3 місяці тому товариство.
Там був Соболєв, Луценко і усі ці люди, які на цій сцені зараз.
Ага.
Новий кадровий підбір для створення плану.
І вони тепер...
Причому тут? Потім вони були на студентському майдані.
Так.
Тобто результати, я ж про це вже з 10-го року кажу. Люди то проти всіх, але працюють у Сушка, потім вони проти партії, але йдуть до помічниками до Бригинця. Я ж кажу, де межа між проституцією, тим, що громадським...
Ну, Ігор, дивись, ви створили план 3 місяці тому. Він діє?
А? Який?
Оцей план, який ви створили 3 місяці тому, він якось почав втілювати?
Ну я ж сказав, от тут були дрова, люди не були в розпачі.
Ні, це було ефективно. Ігор,
Це не план. Ігор,
Дивись, плани бувають
це
це план. Вибач мені.
тактичні, стратегічні.
Це просто технічне завдання. Треба людей наготувати, треба людей обігріти.
Ну так треба було це зробити.
Чекайте, для того не
Чомусь сцена цього не зробила.
правильно.
створюється план, для того шукаються гроші і перевізника.
Честь і хвала, все.
І все. Для того не треба створювати план.
Ні, для цього треба було зібрати людей, щоб вони об'єднались.
Можливо, слухай, можливо, треба...
І вони об'єднались. Об'єднались. Ми допомагали один одному. Так, да.
А поки це вони мерзли весь той час, поки ви їх збирали і об'єднували.
Що?
Кажу, поки ви їх збирали, об'єднували, вони мерзли і були голодні.
Ні, там спочатку їх неможливо було об'єднати. Там були спочатку балаболи, які хотіли створити якусь політичну посиділку.
Я пам'ятаю, 24 20, ні, брешу, 26 числа. От сюди, коли я приїхав, коли біля стели, перепрошую, вибачте мене, кияни, тут стояли студіки, не було жодної бочки, мій знайомий просто
Біля стели. Ні, ми ж пізніше почали. Ну, я ж кажу.
Ні, Ігор почав.
20 бочок і два буса.
Ми через місяць, коли ми вже подивились, що все розвалюється.
І ніхто не створював. Я просто тобі про що кажу, що то, що ти зараз говориш, це не є механізм застосування якогось плану.
Глобаліст? Людина вважає, що якщо люди розбігаються з Майдану, а ти їх залишаєш.
Це просто дрібна ця.
А?
Це просто дрібне вирішення дрібної проблеми.
Ні, ну це ні, чекай. Ні, ти правильно кажеш.
Якщо ти будеш сидіти голодний, а я тобі дам хліба, і ти не їш, це дрібне чи не? Чи...
Ігора,
Що? А, впала ця штучка. А.
я ж боюсь, що тебе не почують наші громадяни.
Та нічого, почую.
І скажуть, можливо, щось важливе, що
Так.
Ну, я причому.
пропуститься через те, що ми
Слухай, ми ж все одне і те саме говоримо вже стільки років. Ті, хто треба, <laughs> все чують, але як зробити, щоб воно працювало?
серйозно. Що працювало що?
Дивись, от Деді, він свідок, ми вже багато років кажемо, треба змінити систему влади.
План демократичних змін.
І вже зі сцени ми це треба змінити. Ніхто не каже, як. Каже, оберіть нас.
І на що?
Да, оберіть нас, і ми змінимо. Потім ми їх обираємо. Знов та сама дупа, ми збираємось тут.
А от Янукович обіцяв почути всіх і кожного.
Він почув всіх, він почув всіх і класно почув на Майдані.
Він почув всіх, так. Так. О, знову ж дивись, ну ви міняєте владу, так, ви робите там народні ради, їх створюєте, вони там починають якось діяти, вони починають, добре, за що ти, запропонуй.
Тобто, ще раз, розумієш, коли ми на загальних... Я проти народних рад. Дивись, ти хочеш, щоб я просто пропонував конкретні речі?
Ні, ну ти ж, от у вас є план, ти можеш в двох словах зараз мені його, щоб я, може, тебе підтримав і почав його тобі допомагати втілювати.
Є ли у вас план, містер Фікс?
Я питав у Львова, бо вони найрозумніші, <laughs> вони не люблять рагулів. А тут київські такі селяни, я з хутора Відрадне, розумієш. Дивись, насправді...
Я би теж трошки десь часом хотів київським селянином побути.
Хуторянин.
<laughs> Нічого хорошого. Дивись, насправді, ну, це динамічна система, Україна, Київ, там, район якийсь. І немає стандартної схеми от по тим же самим забудовам, до мене коли приходили, допоможіть. І ці наші герої, що приходять, відразу ламають паркан, дають інтерв'ю, все, пішли. Будівництво продовжує. Ми ж не так діяли, абсолютно. Там, де ми не дали забудувати, все по-різному було, різні точки. Тобто для України теперішньої, ну може вже не той план, що в четвертому, ситуація інша, люди інші, розумієш, світ інший. Я і кажу, що треба що змінити? Треба зробити таку владу, щоб вона знаходила рішення, а не головне, щоб ми її контролювали. Систему контролю обов'язково потрібна.
Але,
Але влада повинна робити, і там повинні бути профі.
Ну, для того треба робити, напевне, окремі
а як вони туди потраплять?
Дивись, відбір дуже просто.
інтернати, де будуть готуватися представники влади.
Дивіться, як нам написати Конституцію?
Ну, що значить зробити владу?
Богдан.
Може, кожен, хто запропонує там себе чи когось запропонує до влади, він буде певній частинці громади неугодний. Ну це є закон так само, що влада завжди комусь не подобається.
Звичайно. Абсолютно.
Немає такої людини, яка би на 100% задовольнила всіх. Правда?
Угу.
Тому питання ідеально створити ідеальну владу, ну, можливо, треба міняти просто механізм.
Хто сказав ідеально? Ефективно.
Ефективно, ну вона ж ідеальна, раз вона ефективна.
Дивись, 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 дивись. Що таке, ну, от,
А мають бути контрольні точки.
зміна? Абсолютно точно.